Чи скаже Трамп про Україну "Я вмиваю руки"? Сьогодні, 20 лютого, за цей місяць Трамп встиг начудити, поводиться не як прихильник України, а поводиться як реабілітатор диктатора Путіна. Говорить неправду про українського президента і тим піднімає його рейтинг в очах самих українців. Він говорить неправду про 4% Зеленського, хоча насправді у Зеленського біля 22% було 2 дні тому. А буквально вчора, після заяв Трампа про 4%, про те, що Зеленський є диктатором і що обов'язково потрібно зробити вибори, хоча Конституція не дозволяє в Україні робити вибори під час військового стану, то одна із організацій зробила швидке телефонне опитування громадян України, і виявилося, що буквально за день рейтинг Зеленського зріс на 5% завдяки Трампу. Колишній прем'єр-міністр Британії Джонсон, який ще рік тому, можливо, один із перших почав ставати на бік Трампа і говорити про те, що не потрібно його боятися, тепер же сказав, що Трамп говорить неправду і каже, що рейтинг у Зеленського в Україні приблизно такий, як рейтинг у Трампа в Америці. Його дії впродовж місяця призвели до того, що згідно із опитуванням американської компанії довіра до нього зменшилася на 10%. І коли я заходжу в інтернет, тут читаю про Трампа, майже всі коментарі є негативними. Майже всі не сприймають Трампа як якогось нормального і розумного політика, який не хоче підтримувати Україну, а хоче заставити, задавити Україну силою, запровадити тут мир. І його мир – це є не що інше, як капітуляція України. Він каже, що Зеленський не хоче миру, що він мав час домовитися із Путіним. А яким чином домовитися, якщо диктатор хоче знищення України? Він каже, що Зеленський не повинен був це починати. А яким чином, що Зеленський напав на Росію чи що? Ну, це просто абсурд. І таким чином він підриває авторитет Америки. А його бажання скоротити військовий бюджет Америки щороку на 8%, ну, це таке враження, що він є, ну, ставлеником Путіна. Якщо він так буде продовжувати, то буде йому імпічмент, це йде до розвалу Америки. Чи може він спам'ятатися і діяти по-іншому? Так, він може спам'ятатися і діяти по-іншому, тому що він є непередбачуваний. Тому остаточну висновку про Трампа робити не будемо. Але те, що він робить, це не що інше, як він чудить. Він чудить і діє, як слон у посудній лавці.